Так, ходи, чоловіче, ходи. На. Іди їсточки. Зараз ще пити дам. Давай, давай. Добрий раночок.
Да.
Виспався? Зовсім. Яка година?
23 хвилини по шостій.
Ось такий підйом на сьогодні. Хто такий? І Бобіка мусили піднести. Так, Бобіка, рух вже в хаті, так. Усім привіт, усім добрий раночок, так як в нас. Ще тихенько говоримо, бо Дениско спить, а ми вже всі повставали. Скорше, ніж 6 година сьогодні стали. Зараз все по порядку. Чоловік пішов до господарки швиденько. Ми так скоро не обходимо, але сьогодні треба. Зараз все по порядку. Так, ніч маємо на дворі. Ніч, я беру свій стабілізатор. Хто що зарядила вночі. Та куди сумку ще забув? Йдемо. О, о. Пігнали. Йдемо. Все. Чао, крошка. Ми скоро будемо. Може.
А там скільки?
А там Дениска буде ставати зараз. Та як не зараз, темна ніч, друзі. Зараз. Туман страшний, ще трошки. Зараз буде розвиднятися, але наразі, ну, нічого не видно. Видимість дороги дуже погана. Але ми, як завжди, їдемо помаленьку, не спіша. Ми вже є.
Не, то забагато, та й 50 може гривень.
Я не маю 50.
А ну я, може, маю. Чекай, чекай, Артур.
Чекай, твоє маю 50, але копійками.
Бо там здачі вони не дають.
Копійками маю.
Там копійки не приймуть.
Я маю 100, дати 100?
На рахунок свій.
На рахунок, на, візьми, відкрий. Так, ми вже є, друзі. Так, як ви могли здогадатися. Ну що, друзі, як ви вже могли здогадатися, Артур пішов здавати практику. Теорію здав вже давно. Ще літом ми здавали, <laughs> пам'ятаю. А практику сьогодні випав йому білет. Дістався, бо дуже тяжко тепер дістати той білет. Дістався білет зранесенька і пішов здавати. Маємо надію, що здасть. Маємо надію, що дитина здасть. Але будемо бачити, як там буде. Добре. Наразі чекаємо, але тато їде додому. А ми вже з Артуром доберемося автобусом.
І що? Мене так би не дуже треба було сьогодні. Ну, не то, що не треба, взагалі не треба, він би собі сам поїхав. Але мені так спокійніше. Я попросила, щоб мене взяв. Тому він мене взяв, та я поїхала. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, який результат. Звісно, ми не настроєні, що він зразу здасть. Бо дуже тяжко тепер здавати. Але якась доля того, що все вийде, є, і якась там надія жевріє. Тому все скажу, все покажу, як воно буде. Нічого, всі здавали, та й він здасть, якось буде. Ну що, <laughs> ми вже є. Ми вже приїхали. І який кінцевий результат? Наразі невдалий. Не здав. Ну нічого, нічого. Ще здасть. Ми, ну, не знаю, як він більше такий, бачу, розстроєний. Напевно, думав, що здасть. А я навіть знала, скільки людей роблять спроби, щоб здати, тому зовсім не переймаюся. В загальному, друзі, я вам скажу, колись, якщо була трошки молодша, ну, <laughs> зараз не така вже стара, але в загальному, як була трошечки молодша, мала більше якісь такі плани, амбіції, то теж переживала за різні невдачі. А потім, знаєте, що зробила висновок? Що кожна невдача – це безцінний досвід, який ти набуваєш. Тому невдач не буває. Буває просто твій досвід. Все одно, знаєте, хто виходить в тому житті лідером і хто в тому житті чогось добивається? Людина, яка наполеглива. Не та, що її щастить всьому і в неї зразу все виходить. Ні, бо так не буває. Ні в кого так не буває. Навіть коли будуть казати, в мене все вийшло, в мене з першого разу все. Не буває ніколи. Тільки наполегливістю ти досягаєш успіху. І крізь невдачі, йдеш багато невдач. Йдеш, спотикаєшся, стаєш, далі йдеш. Таке життя. Таке життя.
Неважливо. Це все неважливо. І я постійно так своїм дітям кажу, ніколи, ніколи в мене такого немає, і чоловік, ніколи ми не сваримося ні на будь-якої їхньої поразки чи будь-чого. В житті нічого не важливо. Нічого не важливо, крім нашого емоційного стану, нашого здоров'я. А все решта — це просто досвід, все. Нічого не важливо. І це дуже добре. Вони собі в спокої, бо так повинно бути. Добре. Не здасться, але він все одно здасть, бо він наполегливий, він все досягає, чого він хоче. Тому нічого страшного. Нічого страшного. Сьогодні був урок. Зробив щось три помилки, казав. Та й все. Та й усьо. Поїдемо на другий раз. А може, поїде сам, не знаю. Треба, щоб 10 днів пройшло. Треба почекати, щоб 10 днів пройшло. Не можна так зараз, наприклад, завтра, післязавтра, <laughs> післязавтра, поки не здасть. А, мій бумік гавкає. Добре. Сказала вам, поділилася. Тому я цей. Я, ну, чекайте вже це. У мене теж багато невдач. Я не те, що в мене зразу все виходить, все виходить і все є це. У мене теж купа-купа невдач. Але я вже це так не сприймаю. Все близько і так буквально. Боже, боже, боже. Це все неважливо. Це все неважливо. Це просто досвід. А Артур такий самий, як я. Ми все сягаємо, що ми хочемо. Так що нічим не переймаюся. Да. А хто чекав маму? Хто чекав маму? От скажи мені. Бумік. Бумік спав, аж храпів на цілу хату. Дивилася по камерах, що з Буміком. Бумік спав. А я прийшла, він зразу так листиться, я чекав, чекав. Брехун малий. Ти брехун малий. <laughs> Ти брехун малий. Тут є. Стою в вікні, ще дивлюся. Такий зранку був туман страшне. Такий туман, їхали помалесенько, помалесенько, ну, взагалі нічого не було видно. А тепер вже розсіявся, трохи відійшов. Трохи вже такого нема, хоча як тако далі дивитися, то ще таке, знаєте, сіре. Але це вже, не знаю, яка година. Певно, десь пів одинадцятої. Ми дуже швидко впоралися, дуже. Він, Артур на 8 годину мав білет. Це не білет, це як він, той талончик. То ми половина восьмої вже там були. І він перший виїхав, ну. Перший виїхав, десь годину часу його не було. Десь так. А цей.
Але вже назад верталися, то теж був туман. Не дуже такий, а тепер вже розсіявся. Добре, друзі, ну що, зустрінемося тепер вечором на цей, не на сільський блогер, а на Олі Фрес. І, будь ласка, залишу посилання відео, хто не підписався на другий канал, підписуйтеся. Підписуйтеся. Зранку на одному каналі, вечором на другому каналі. Та й все. Отаке, друзі, в житті буває. Не буває все добре і самі злети. Бувають злети, бувають падіння. До речі, вчора в мене був дуже гарний день. Дуже, дуже вдалий в мене вчора був день. У мене, ну, є таке, знаєте, коли просто Бобік не дасть що сказати, бавиться іграшкою. Вчора мені дали дозвіл з Америки, з Вашингтона, аж прийшов цей дзвінок. Тому я кажу, що в мене дуже багато є невдалого, не тільки все добре. Знаєте, що багато, але не все хочеться розказувати, хочеться якийсь позитив нести в той світ. А цей. Я вчора чекала дуже довго того дзвінка, і мені вчора прийшов, і мені дали підтвердження. Ну, я думаю, вам того не треба, це від Ютубу, але так, бо такі рідніші то знають, ну, я там розказувала, що я не могла якби свій канал пропонувати далі, бо в мене так би рахував мене ботом, а тепер дали мені підтвердження, і це дуже класно, дуже круто. Тому один день так, другий так, <laughs> третій так, таке життя. Все залежить, як ми сприймаємо. Якщо ми сприймаємо це як поразку якусь, що то, ну так і буде, це наш емоційний стан. А все треба сприймати все одно. Знаєш, я кажу, загубив – не плач, знайшов – не тішся. Бо, ну так є. Добре, усе, друзі, до вечора. Вечором зустрінемося на Олі Фріс. Все, лишаю посилання, хто не підписався, підписуйтеся. Всіх рада бачити і там. Наразі, па-па.